Івано-Франківська мерія звітує про виконання бюджету за 9 місяців. Територіальна громада продовжує функціонувати в умовах правового режиму воєнного стану. Попри це, намагається активізувати місцеву економіку, спрямовуючи бюджетні кошти на зміцнення обороноздатності країни.
Виконання дохідної частини, значить, в цілому доходи в нас забезпечено виконання, це всі доходи, які поступають у місцевий бюджет, на суму 3 мільярда 385,4, це 320 мільйонів більше до 2023 року. Але якщо подивитися в розрізі, то бачимо, що платежі, які формують загальний фонд, маємо лише 82,9 мільйона поступлень більше, як 2023 рік, а офіційні трансферти, це наші субвенції, на 149,8 мільйона. У цих 149,8, що поступило більше, майже 120 мільйонів – це те, що уряд забезпечив ВПО і ВПО АТО квартирами.
Бюджетні доходи в Івано-Франківську формують ПДФО, оренда, акцизний, земельний та єдиний податки. Динаміка цих платежів має коливання, наголошують фінансисти. Це є наслідок дії низки урядових постанов, які прямо чи опосередковано вплинули на фінансову політику місцевого самоврядування.
З 1 жовтня 2023 року уряд у нас вилучає ПДФО в державний бюджет. За четвертий квартал 2023 було вилучено 120 мільйонів. І відповідності за 9 місяців цього року ми вже маємо 348,2 мільйонів втрат. До кінця року, тобто ще плюс четвертий квартал, ми прогнозуємо, що буде 460 мільйонів. Крім того, такою несподіванкою протягом року, можна сказати, з січня місяця, для нас стало те, що зменшили відсоток зарахування акцизного податку. Відповідності станом на сьогодні ми маємо вже втрат 53 мільйона. Так само <clears throat> плата за землю з 2022 року за рахунок того, що уряд запровадив 50% зменшення нормативної оцінки для Укрзалізниці, ми маємо щорічну втрати 10 мільйонів.
Попри обмеження бюджетних доходів, місцева виконавча влада зуміла своєчасно фінансувати видатки на захищені та першочергові статті. З бюджету міської територіальної громади системно здійснюються виплати матеріальних допомог військовим і їхнім родинам. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.